Пошуком і описом тварин, існування яких не доведене чи малоймовірне, займається криптозоологія. Сам цей термін, утворений від грецького «криптос» – прихований, з'явився у середині минулого століття завдяки біологам Бернару Ейвельсману та Івану Сендерсону. Пізніше виник і термін «криптид» на позначення тварин, за якими полювали криптозоологи. Ці нові назви мали надати наукової поважності криптозоологічним пошукам, але насправді інтерес до чудернацьких тварин і способи їхнього вивчення спостерігаються задовго до появи сучасної науки, а методи криптозоологів насправді далеко не наукові. Але про все по черзі. У фольклорі найрізноманітніших народів описуються численні чудовиська. Згодом вони потрапляли з усних переказів у праці стародавніх авторів. Так, у природничій історії Плінія Старшого згадуються різні міфічні істоти, наприклад, василіски чи русалки. Разом з тим, вже у античності були скептики, що критично ставилися до легенд простолюду і фантастичних переказів мандрівників. Лукрецій, наприклад, вважав, що легенди про кентаврів зумовлюються оптичною ілюзією та самообманом. Павсаній зазначав, що міфічні чудовиська є результатом суттєвого викривлення інформації і перебільшення дрібки правди, а античний історик Страбон відкидав чимало переказів мандрівників про незвичну фауну Індії, вважаючи ці перекази відвертою брехнею. У середньовічній культурі інтерес до легендарних істот набув нового імпульсу. Цьому сприяла схильність тієї епохи до алегорій. Середньовічні збірки відомостей про тварин, бестіарії, були сповнені фантастичних створінь, які, втім, можливо, були усього лише ілюстрацією до моральних повчань. Сирени символізували лестощі, що зводять людину на манівці, а фенікс був алегорією воскресіння. Тож важко сказати, наскільки середньовічні люди справді вірили в існування істот, описаних у бестіаріях. Наприклад, поряд із описами фантастичних істот у середньовічних працях трапляються і скептичні ремарки. В книзі чудовиськ, написаній наприкінці 7-го, початку 8 століття, зазначається, що багато зібраних оповідок можуть бути вигадками чи перебільшеннями. А в 13 столітті Альберт Великий у своєму трактаті про тварин, говорячи про фантастичних істот, вказує, що інформація про них нерідко походить із народних оповідок. Хоча Альберт не заперечує прямо існування цих істот, але помітно, що він намагається дотримуватися певної критичної дистанції. В його ретельному описі, що включає понад 500 тварин, хоча й згадано фантастичні створіння, які населяють маловідомі землі, але їм загалом відводиться небагато уваги порівняно з описом добре знаних тварин.
Навіщо я все це розказую? Бо кожного разу, коли я називаю щось псевдонаукою, з'являються прихильники цього або люди з позицією «не все так однозначно» і починають розповідати, що я безпідставно таврую незручні офіційній науці течії. Тому сьогодні в рамках рубрики «Критика нечистого розуму», яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк, ми побачимо, як формувалася криптозоологія, чому це не справжня наука та що не так із чупакаброю та лохнеським чудовиськом. Підпишіться на канал, вподобайте відео та напишіть будь-який коментар. Серед тих, хто зробить усе це, я розіграю книгу «Зоологічна екскурсія супермаркетом» про реальних тварин та те, як ми їх помилково класифікуємо і все таке. Дуже цікаво. А якщо не знаєте, що написати, напишіть «Чупакабра, ти де?». А у відповідь на коментарі інших можете писати власні варіанти того, куди вона поділася. Має бути весело. Продовжуємо випуск. З утвердженням наукового світогляду й освоєнням найрізноманітніших територій нашої планети, місць, які могли бути хоча б гіпотетичним ареалом проживання чудовиськ, ставало все менше. Однак фольклор про фантастичних істот і далі продовжує існувати, адже його насправді підживлює ряд психологічних і культурних чинників. Схоже, у образах чудовиськ втілюється низка первинних страхів. Певну роль відіграє загроза від реальних хижаків, таких як вовки, рисі чи ведмеді. Ці тварини справді становлять небезпеку, а у фольклорі вона обростала перебільшеними подробицями. Впродовж багатьох століть дика природа протиставлялася безпечному одомашненому простору, і перекази про жахіття, які крилися у лісових хащах, наклали свій відбиток на культуру. Тож навіть сьогодні, коли якийсь невстановлений хижак завдає шкоди свійським тваринам, у свідченнях очевидців оживають наративи, властиві для давніших часів, із характерним перебільшенням загрозливості та страхітливості дикого чудовиська. Так, сучасні історії про істот на кшталт чупакабри є відлунням цього фольклору, який в свою чергу підживлюється ЗМІ.
Селяни певні, це чупакабра.
Науковий прогрес у певному сенсі навіть підживив криптозоологію. Прагнення знайти види, не зачеплені людиною, апелюють до поширеного серед мешканців технологічного суспільства романтичного захоплення неторканою природою. Пошук незнаних тварин також дозволяє послабити відчуття руйнівного впливу на природу. Мовляв, хоча людство і знищило чимало видів, але ще залишаються ареали, в які воно не втрутилося. Додатковим стимулом може бути страх, що ще не відкриті види можуть зникнути до того, як дослідники їх опишуть. До того ж, декотрих криптозоологів мотивує ностальгія за епохою відкриттів, коли натуралісти, дібравшись до невідомих земель, вивчали їхню фауну. У криптозоологічній субкультурі присутнє намагання відтворити дух натуралістів-першопрохідців. Цей романтичний потяг до наукових відкриттів значною мірою підживлювався науковою фантастикою, а згодом і популярними фільмами. Ба більше, образи багатьох криптидів спершу з'являлися у книгах чи в кіно.
Так відоме Лохнеське чудовисько, перша згадка про якого датована 1933 роком, мало свій літературний прообраз у романі Брема Стокера «Лігво білого хробака», опублікованого в 1911-му. А знаменитий Кінг-Конг, що вперше з'явився у фільмі 1933-го, нагадує пізніші описи Єті чи Бігфута. Та й сама модель криптозоологічних пошуків теж сформована не через науковий метод, а під впливом наукової фантастики. І хоча скептики нерідко розглядають криптозоологію як складову культури New Age з її усіма симпатіями до паранормального і недовірливим ставленням до офіційної науки, але самі криптозоологи зазвичай позитивно ставляться до науки і сподіваються, що їхні пошуки зрештою увінчаються грандіозними науковими відкриттями. Але проблема в тому, що левова частина прихильників криптозоології не має достатньої ні зоологічної, ні загалом наукової підготовки, а їхнє уявлення про наукові дослідження складаються на основі образів вчених у популярній культурі чи фантастиці. Так, інтерес до біології у засновника криптозоології Ейвельсмана з'явився ще в юні роки під впливом творів Жюля Верна та Артура Конан Дойла. Звісно, в цьому немає нічого поганого. Захоплення науковою фантастикою підштовхнуло до вибору дослідницької кар'єри багатьох видатних вчених. Проте не кожен, кого вабить наука, виявляється здатним займатися науковою рутиною. Тож навіть у професіоналів, не кажучи вже про аматорів, може виникнути спокуса підмінити прозаїчну і марудну роботу, яка вимагає багато часу і зусиль, більш романтичною версією дослідницького пошуку, котра дозволяє відчути себе сучасним лицарем, що полює в малодослідженій місцині на останнього живого дракона. Така романтика хоч і приваблює до гонитви за незвіданим, але разом з тим знижує стандарти досліджень, якщо вони взагалі залишаються. Вигадувати міфічних істот та шукати їх – непросте завдання. Зате ламати собі голову щодо подарунків більше не треба. Адже є український виробник подарунків, за які не соромно – Gifty. До прикладу, настільний календар з Україною в серці. Це не просто аналоговий календар, це ще й щоденний цікавий факт, історична подія або інформація про українські винаходи. Подейкують, там згадують і мій канал, але це інформація, яку я раджу перевірити особисто. Також у Gifty ви зможете придбати подарунки з українською символікою, але без шароварщини. Наприклад, твори з ілюстраціями Інни Рудої в оригінальному геометричному стилі. Що важливо, Gifty офіційно співпрацює з ілюстраторами, адже поважає права на інтелектуальну власність. Також ви знайдете різноманітні значки, тематичні подарунки та цілі колекції. Тому переходьте на сайт, точно оберете щось для близьких або для себе. А за промокодом ARTEM ви протягом тижня отримаєте знижку 15% на будь-які товари. Посилання в описі.
Продовжуємо. У підходах науковців та криптозоологів є суттєва відмінність. Переважно сучасні зоологи описують фактично виявлених особин, а не полюють за ними в пошуках сенсацій. А для криптозоологічних пошуків характерне оце намагання знайти докази існування чудернацьких та легендарних тварин, які збуджують уяву. Нерідко поштовхом виступають свідчення очевидців чи фольклор. Деякі дослідники навіть вважають, що специфіка криптозоології саме у фольклорній складовій. Тобто біологи, які намагаються виявити новий вид, спираючись на природничі дані, не є криптозоологами. І лише пошуки тварин, які описані в усній традиції, історичних пам'ятках і так далі, належать до криптозоології. Як аргумент за криптозоологію, її засновник Ейвельсман наводив приклади, коли певні тварини дійсно були описані в стародавніх текстах чи фольклорі задовго до того, як наука підтвердила їхнє існування. Так, гігантська панда вперше спостерігалась європейцями в 1890 році, але згадки про цю тварину трапляються в китайських рукописах, датованих 7 сторіччям. А інша загадкова істота з китайського фольклору, яка поєднувала риси ведмедя, слона і носорога, виявилась міфологізованим описом малайського тапіра. Однак проблема в тому, що за фольклорними неточними і гіперболізованими характеристиками важко зрозуміти, як тварина виглядає насправді, тож фольклор не є надійним провідником у відкритті нових видів. Ще одна проблема – недосконалість методології. Якщо біологічні дослідження спираються на усталені і добре апробовані методи, то в криптозоології такого немає. Дана галузь страждає від аматорства і популяризує його. Більшість тих, хто займається пошуком незнаних істот, не має наукової підготовки. Це призводить до низьких стандартів, некритичного ставлення до розповідей очевидців, схильності до підтверджувального упередження і так далі. Все це призводить до того, що мисливці за криптидами можуть стати легкою здобиччю пранкерів. Так, у кількох відомих випадках, коли начебто були зафіксовані сліди Бігфута, згодом з'ясувалося, що ці сліди є фейками. Що доволі смішно, техніка підробок із часом вдосконалювалася. В 1960-х, коли почастішали згадки про Бігфута, його гіпотетичні сліди були досить нечіткими фігурами, що мали форму, схожу на прямокутник. Згодом знайдені відбитки все більше нагадували слід, подібний до людського, але збільшених розмірів. Також з'являлись додаткові деталі. Наприклад, слід, знайдений у 1982 році, містив навіть відбитки шкірних валиків. Вони формують візерунок на стопі, подібний до візерунку на долоні чи пальцях рук. Очевидно, така поступова еволюція слідів свідчить, що їх залишив не Бігфут, а пранкери, які поступово вдосконалюють свою майстерність.
Були спроби підробити не лише сліди, а навіть ціле тіло. У 2008 році пранкери напхали костюм горили неорганічним наповнювачем, що надало йому вигляду істоти, схожої на Бігфута, і розмістили його в брилі льоду, намагаючись видати за рештки невідомої науці істоти. Зрештою, любителі криптидів клюнули на підробку, придбавши її на eBay. За декотрими даними, вони виклали за це опудало чверть мільйона доларів. Я чимось не тим займаюсь, ні? Криптозоологів підбадьорюють реальні відкриття. Наприклад, кистепері риби вважалися давно вимерлими, однак у 1938 році на південноафриканському узбережжі рибалки виловили живу представницю цього класу – латимерію. А наприкінці 90-х в Індонезії знайшли ще один вид латимерій. Іншим прикладом незвичного відкриття може бути саола чи псевдоорикс, вперше описаний у 1993 році, хоча, здавалось би, ніби відкрито вже всі види парнокопитних. Однак дослідникам на території В'єтнаму вдалося зафіксувати новий рідкісний вид. Невдовзі у 1997 році в тому ж регіоні були відкриті два нові види мунджаків, що належать до родини оленевих, зокрема один з найменших видів оленів. Та пошук нового виду оленів – це не те саме, що намагання знайти снігову людину. Хоча криптозоологи витрачають багато часу і зусиль, нові види відкривають не вони, їхні результати куди більш скромні. Наприклад, у 1951 році в Непалі альпініст Ерік Шіптон зробив ряд фото, на яких, як він вважав, зафіксовані сліди єті. Газета Daily Mail навіть проспонсорувала експедицію на пошуки снігової людини, однак ні ця, ні жодна з наступних експедицій не виявила доказів існування єті. Довіру до криптозоології підриває ще й те, що декотрі з найвідоміших криптидів неможливі з біологічної точки зору. Наприклад, русалки не відповідають принципам гідродинаміки. У водних тварин немає шиї, кінцівки замінені плавцями, недоречними є й великі груди, адже у водних ссавців молочні залози суттєво зменшені. Неправдоподібним є і довге волосся, яке заважало б плаванню. Ще один популярний тип криптидів – людиноподібні велетні, суперечить законам одразу декількох наук. Якщо розміри людини збільшити вдвічі, її об'єм і маса мали б зрости у 8 разів. Тож, щоб витримати таку масу, кінцівки цієї істоти мусили б бути короткими і масивними. Також, куди більше навантаження було б на серце та інші органи. Або, наприклад, знамените Лохнеське чудовисько просто не змогло б вижити у гірському й холодному озері, де водиться мало живих істот, і будь-який великий хижак там швидко помер би з голоду. Інша легендарна істота – Чупакабра, яка вбиває тварин і висмоктує з них кров, теж суперечить здоровому глузду. Кровосисні тварини зазвичай дуже малі, а от тварина, що здатна вбити іншу, не висмоктуватиме кров, а їстиме м'ясо впольованої тварини, оскільки це значно вигідніше з точки зору енергозатрат. Неможливі також дракони, як би сумно це не звучало. Але істоти, які мають і сильні кінцівки, і водночас крила, повинні мати сильні дві групи м'язів – м'язи спини і грудні м'язи. Ці дві групи мали б бути дуже масивними і заважали б одна одній. Ну і якщо вірити описам драконів, істота з такою масою просто не здатна була б літати. Є й інші свідчення проти криптозоологічних пошуків. Скажімо, гіпотетичні криптиди, які живуть у замкнених водоймах, таких як озера, чомусь не демонструють повторюваної поведінки, характерної для мешканців цього типу водойм. Це могло б допомогти у пошуку, якщо встановити засоби спостереження у місці, де одного разу бачили криптида, то він, якби справді існував, неодмінно б там з'явився через певний час. Однак, попри дедалі сучасніші засоби спостереження, криптиди і далі залишаються прихованими. Далі. Один із напрямків криптозоології – намагання знайти уцілілих особин, що належать до видів, які вважаються вимерлими. Чи не найпопулярнішим є пошук живих динозаврів. Відкриті палеонтологами рештки величезних доісторичних тварин здатні вразити уяву, і дехто з криптозоологів тішить себе думкою, що у малодосліджених місцинах, де ще збереглася неторкнута природа, залишилися в живих останні представники доісторичних динозаврів. Любителів цих тварин особливо приваблювали африканські джунглі. На початку ХХ століття у Танзанії німецькі дослідники знайшли величезний скелет бронтозавра, і це підкинуло дров у вогонь прихильників сенсацій. Мабуть, найвідомішим легендарним сучасним динозавром став Мокелембембе. Цю назву ввів німецько-американський письменник Віллі Лей, нібито спираючись на перекази населення в басейні річки Конго. За іншими даними, Лей запозичив назву у Сендерсона, котрий намагався транскрибувати африканську вимову імені цієї тварини. Хоча слово Мокелембембе і звучить в африканському стилі і може скластися враження, що місцевим мешканцям відома така тварина, але насправді в тамтешньому фольклорі не існує ні єдиної її назви, ні опису. Як і в багатьох інших випадках, цей образ динозавра-криптида складений з уривків різних чуток і легенд. До речі, думку про існування живих динозаврів підтримують і деякі креаціоністи, сподіваючись, що виявлення уцілілого динозавра буде аргументом на підтримку ідеї про незмінність видів. Однак при цьому креаціоністи вкотре демонструють нерозуміння еволюції, адже навіть якби вдалося відкрити якийсь реліктовий вид динозаврів, це не заперечило б еволюцію, а навпаки дозволило б пролити світло на деякі її аспекти.
Так, відкриття латимерії було важливою віхою у з'ясуванні механізму переходу від риб до тетраподів. Хочу зауважити, що сумнівні пошуки вимерлих видів, які здійснюють криптозоологи, зрештою можуть завдати шкоди справді науковим дослідженням. Вчені можуть неохоче братися за перевірку свідчень місцевого населення щодо нібито уцілілих тварин, які вважаються належними до вимерлих видів, адже справжні науковці мають підстави для побоювань, що такі їхні роботи асоціюватимуться із криптозоологією, а це ризиковано для репутації та фінансування. Також криптозоологи поширюють профанський підхід, підживлюють культуру невігластва та псевдонауки та демонструють, хоч і нешкідливе, втім вкрай неефективне використання ресурсів. ЗМІ підтримують романтизацію цієї псевдонауки, а це запускає порочне коло. Адже віра в одну маргінальну ідею підвищує шанси повірити в інші. І от людина спочатку шукає драконів, потім вже заперечує еволюцію, не вірить у ВІЛ-інфекцію і голосує за партію Шарія, як за щось давно забуте. І якщо у науковців та скептиків ставлення до криптозоології насторожене, то в широкої публіки воно значно прихильніше. Цим користуються власники туристичного бізнесу. За деякими оцінками, туризм, пов'язаний з криптидами, дає економіці США 140 мільйонів доларів за рік, а відвідувачі озера Лох-Несс щорічно приносять шотландській економіці 40 мільйонів фунтів стерлінгів. На одному сайті навіть пропонуються послуги щодо розробки маркетингового проєкту зі створення міфу про місцевого криптида, який міг би привабити туристів до малопримітних сільських місцин. Проєкт передбачає створення легенди, фабрикацію слідів та свідчень про криптида, розробку сувенірної продукції і так далі. І хоча досі цей проєкт залишається радше гіпотетичною можливістю, але ним зацікавились деякі туристичні агентства, а дослідники вказують на можливий потенціал для поліпшення економічної ситуації місцевих громад у депресивних регіонах. Тож, можливо, у майбутньому з'являтимуться нові криптиди, спритно розроблені маркетологами, щоб задовольнити попит спраглої до дивовиж публіки. А публіці, спраглій до підтримки науково-популярного контенту, я щиро дякую. Ви знову і знову доводите, що українські глядачі – це справжнє диво. І завдяки вашій допомозі я можу говорити, зокрема, про несправжні дива. Бо, як я неодноразово казав, перебування у псевдонауковому дискурсі – це завжди шкода, навіть якщо в моменті так не здається. Віра в чупакабру може і не шкодить безпосередньо, втім направляє людину хибним шляхом, тому і треба займатися критикою нечистого розуму. І ваша підтримка в цьому неоціненна. Для охочих долучитися в описі є вся інформація про способи підтримки каналу, але передусім ми, звісно, маємо донатити на ЗСУ. Дякую вам за перегляд. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.
Science!